Наші колеги з команди «Країни онлайн» цей тиждень присвятили музеям та різноманітним колекціям. А на п'ятницю залишили солодке, точніше те, що від нього залишається. Далі мова піде про незвичайну колекцію обгорток від шоколаду.
Доброго ранку, це «Країна Онлайн». На цьому тижні ми розповідаємо вам про незвичні оригінальні колекції. Більшість із нас після того, як з'їдають шматочок смачного шоколаду, як правило, обгортку викидають. Але якщо мати час і натхнення, то можна зібрати ось таку оригінальну, а головне яскраву колекцію. Отож ми відшукали власницю найбільшої в Україні колекції обгорток від шоколаду. Ми в гостях у Марини Симоненко. Марина, доброго ранку.
Доброго.
І, ну, найперше хочу вас поцікавитися, звідки взялася от така ідея колекціонувати обгортки від шоколаду.
Це почалося, коли я навчалася ще в школі. Мені було дев'ять років, і батько їздив у відрядження за кордон. Привозив дуже багато яскравого і солодкого, смачного шоколаду. Були дуже яскраві, гарні обгортки, і мені було їх дуже жаль.
Шкода викидати.
Шкода викинути, так, так. І я їх колекціонувала, вже почала збирати, як на згадку, тому що у нас тоді в країні, крім як чайки та оленки, так, так, чайки, оленки, нічого не було, ніякого асортименту іншого.
Чайка Оленка, що пам'ятають всі, мабуть, постарші люди. Ну, наскільки я зрозумів, основна заслуга в тому, що почали колекціонувати, це татина заслуга.
Так, основна тато, але дуже вдячна моїм однокласникам з моєї школи за свій внесок, який вони зробили в мою колекцію. Коли були контрольні або ж за домашні завдання, вони, особливо, особливо хлопчаки, приносили мені потім по шоколадці.
На знак вдячності.
Так, так, на, на знак вдячності. І я потім їх відкладала, тому що пам'ятала, що один однокласник мені ще повинен принести ще три шоколадки за три контрольні з математики та з української мови, а один там ще десять шоколадок мені винен. І так і почала збирати колекцію. А потім вже було шкода викидати, і це вже перетворилося в якусь історію і згадку.
Ну, вже, власне, в хобі.
Так, в хобі і на згадку, і це вже, це вже моє, моє хобі, так.
Частина вже навіть і життя.
Так, так, так.
Ну, наскільки я розумію, зараз контрольних вже немає. Е, як зараз поповнюєте свою колекцію?
Як не дивно, але я пам'ятаю всі свої обгортки. Це мало ймовірно, але це так і є. І зараз, коли я заходжу до супермаркету і бачу нову обгортку, я, звичайно, купую собі цю шоколадку. А також знайомі, всі рідні, близькі, якщо кудись їдуть, або подорожують, або взагалі їдять просто шоколад, обов'язково мені відкладають обгортки з-під шоколаду.
Це найкращий для мене зараз подарунок.
Марино, можемо так говорити, що ви от колекціонуєте не тільки обгортки до шоколаду, а й шоколадні смаки?
Так, вже стала, мабуть, найкращим дегустатором у світі шоколадних смаків. Перепробувала вже, мабуть, усі смаки на, е, у світі. А, наприклад, з морською сіллю.
Ого.
Солений, дуже солений. Е,
І кому він може подобатись?
мабуть, мабуть, комусь подобається, раз його випускають. Так, е, з перцем чилі.
Ага.
Е, його, ну, більше, ніж один кубик не можна було з'їсти. Просто пекучий надзвичайно.
Пекучий.
І, е, наприклад, дуже гіркий дев'яносто дев'ять відсотків какао, також
Специфічний, скажімо так.
специфічний, так, так, саме так, шоколад. Тому перепробувала майже все, мабуть, вже.
Марино, колекціонуєте, мабуть, і ще і їсте, чи врахували, скільки вже шоколаду з'їли за своє життя?
Рахувала, і, як виявилося, я та мої знайомі, близькі з'їли десь близько півтори тонни шоколаду.
І процес триває далі.
І процес триває кожного дня.
Марина, а ти які зразки вашої колекції припали найбільше до душі?
Найбільше до душі мені припали обгортки а, «Львівський особливий». У нього така цікава обгортка з зображенням архітектури міста Львова та з Парижу.
Угу. Тріумфальна арка.
Так, так, з, з Франції. Мені подобаються такі обгортки, на яких зображений не звичайний шоколад, ізюмки, горішки, а щось цікаве. Або ж місто, або ж країна, церква, або знаменитість якась. Такі обгортки мені подобаються.
Ну, а от загалом існує якась класифікація обгорток шоколадних?
Так, звичайно.
Угу.
Є е, декілька видів обгорток з-під шоколаду. Це звичайні паперові обгортки, це картонні, в яких шоколад не мнеться і не ламається, вакуумні обкладинки.
Угу.
Також є незвичайні форми для обгорток для шоколаду.
Ага, вона у вигляді зливка золота. Хто її виготовив? Вірменія. Угу.
Так, так. Також шоколадні обгортки класифікуються по вазі. Але я, моя колекція характерна тим, що в ній шоколад і шоколадні обгортки не менше, ніж від ста грам.
сто і більше грам, так, так, тому можуть бути і триста, навіть є обгортка, де півтора кілограму, так, але менше немає, малесеньких таких немає.
І більше. Не збираєте.
Ні, ні, не збираємо. Недавно я була е, у Турції і там придбала обгортки, точніше шоколадки. <laughs> Але для мене вони важливі як обгортки. Це такі цікаві з іерогліфами. Я навіть не змогла прочитати, що тут написано, але це була дуже цікава знахідка. Та зі співачкою шоколадку.
Угу.
Шоколад так собі, але обгортка дуже цікава.
Обгортка краще за шоколад.
Так, так, саме так було.
Ну, Марина, я знаю, що ви є рекордсмен України, як власниця самої більшої колекції шоколадних обгорток у дві тисячі дванадцятому році. Скільки нараховувала тоді ваша колекція?
Так, саме так. В дві тисячі дванадцятому році мій офіційний рекорд був сімсот сорок дев'ять штук. А зараз я вже планую знову подавати заявку, тому що вже, по моїм підрахункам, вже більше двох тисяч різних обгорток. Так, ми стараємося.
Ну що ж, Марино, бажаю вам встановити новий рекорд. Більше того, спробувати зазіхнутися на рекорд Гіннеса, а щоб ваші друзі і знайомі вам в цьому допомогли, щоправда, не за рахунок свого здоров'я. І нагадаю, що сьогодні ми були у власниці найбільшого, найбільшої колекції шоколадних обгорток в Україні Марини Симоненко. А це була Країна Онлайн, країна така, яка вона є. І до наступних включень.
Здавна.